Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую разом зі мною трішечки порахувати.
Так, давайте разом рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер в зворотному напрямку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Бачу, рахувати ви таки навчилися. А чи зможете назвати сусідів ось цього числа? Числа 4. Так, друзі, все вірно. Сусіди числа 4 – це число 3 та число 5. Молодці. Яке число на 1 більше, ніж число 2? Так, це число 3. Правильно. Самостійно назвіть сусідів числа 6. Назвіть сусідів числа 7. Назвіть число, яке на 1 менше, ніж число 5. Порахуйте кількість геометричних фігур, які ви бачите зараз перед собою на екрані. Перед вами з'явилися трикутники. Правильно, скільки їх? 1, 2, 3. Кількість трьох предметів ми позначаємо цифрою 3. Поставте відео на паузу та порахуйте, скільки кругів з'явилося перед вами на екрані. Скільки ромбів з'явилося на екрані? Порахуйте квадрати. Скільки кубів з'явилося перед вами на екрані? Порахуйте прямокутники. Які яскраві кулі? Ану ж бо порахуйте, скільки їх? А тепер з вами хоче пограти ось ця чудова квітка. Вона підготувала для вас дуже багато різних квіточок. І у них у всіх різна кількість пелюсток. Усередині кожної квітки записана цифра. Вам необхідно додати потрібну кількість пелюсток до кількості, що позначає цифра всередині квіточки. Отже, перед нами з'явилася квіточка. Подивіться уважно, скільки пелюсток у неї має бути. Так, правильно, 5, але вона має всього 3 пелюсточки. Що потрібно зробити, щоб у нашої квіточки стало їх 5, 5 пелюсток? Правильно, додати до наших трьох іще 2 пелюстки. У наступної квітки має бути 7 пелюсток, але в неї їх тільки 4. Що ми зробимо? Нам потрібно до 4 пелюсток додати іще 3, і ми отримаємо 7 пелюсток. У наступної квітки має бути 4 пелюстки. Порахуйте, скільки пелюсток вона має.
Що нам потрібно зробити, щоб їх стало 4? Останній квіточці спробуйте допомогти самостійно. Порахуйте, скільки пелюсток вона має і скільки пелюсток потрібно додати, щоб отримати потрібну нам кількість. Ви чудово попрацювали і впоралися із завданням. Тепер квіточка пропонує розв'язати вам задачу. Мама пригостила сина цукеркою. Тато повернувся з роботи і приніс ще дві цукерки. Діти, який знак ми поставимо в задачі? Поставимо знак плюс, а в кінці знак дорівнює, правильно. Отже, якщо матуся пригостила сина однією цукеркою, а тато приніс йому ще дві, то нам відомо, що їх стало три. Так, у синочка стало три цукерки. Як ми можемо записати задачу за допомогою цифр? 1 додати 2 дорівнює 3. Молодці! Відмінна робота!